Всім доброго ранку. Анжела зайшла, попоралася, п'єм каву. Наташа нажарила грінок. Ми вчора отримали посилочку через нову почту. Я там зняла, покажу трошки.
Не можна.
Куди Лесик? Лесик наш прийшов все і в ранах, бився вже з кимось. Прийшов заказ, той, що дівчата заказували. То я вже побачила, що вони заказували. Вони кажуть, що, що ж...
Нову іграшку для себе.
Да, ні, ну, Наташа на великий трактор, а Анжела який? М- менший трошки. Ну,
З мотором.
Воно взагалі не до трактора.
не до трактора воно, ага, да. Ну що ж, все, чоловіку і чоловіки щось їй теж треба трошки. <laughs> У нас стільки чагарників, курчувати одне, а геляки палити жалко. Буде чим палити.
Не можна палити.
І палити не можна, і жалко. Ну, будемо робити дрова з них. Хоч і кажуть, що це загально, треба сидіти, підкидати всю дорогу. Що будемо робити? Будемо зимою підкидати. Якби тільки було що.
Снігу нема, будемо гілячками підкидати.
Угу.
Да, снігу нема, оце тобі зима. Вчора вже ввечері посилка прийшла. Не було як вам показати, бо ще й інтернету не було. В общем, постараємося сьогодні ми показати. За посилку ми трошки провтикали, ми не цікавилися.
Я культурне слово придумала.
Так що, да.
Не, не руцьке.
Ми не цікавилися, а Ярик сидів на що там на сайті, тому чи на чому там він два годи на тому сайті сидить і вислухав, що е, ЗСУшникам безплатно.
Він вже два годи на тому сайті висне.
Ну, скидка якась є. Подзвонили, і нам Анжелі доставка безплатно. А Наташа раніше чуть безкоштовно.
Безкоштовно, не руцькі слова.
А боже мій. Ще довго, напевно, будуть вискакувати, вискакувати ті слова. Ну, ми ще ж такого покоління, що ж треба ще ж навчитися контролювати себе.
Контролювати.
А, контролювати, бачите ж, дівки мене переправляють. Наташа вже взяла книжку, вже буде вивчати.
Може, треба йти шморгати.
Ой-ой-ой. Та й оце тобі.
Ще кни... А, книжка до трактора в тебе є. До М Т З.
Да?
Да. Так що вивчай зразу ту.
Можеш шморгати, да?
Да. <laughs>
Пробуй заводити.
В общем, Анжела мене переправляє не общим, а загалом. Вчимо всі разом.
Туда, туда, давай, да. Давай, давай, давай.
Кум, куди ви його хочете?
Гараж. Гараж усі.
Гараж?
Да.
Поближче до брами.
Давай, так і давай.
Возьми моє чуть сюди.
Та хуй би так і давай, він не влізе. Наоборот! Давай, викручуй, о, давай, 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 викручуй, викручуй, викручуй. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ну, пробуй рівняй.
Першим спочатку в гараж завів.
Ну да, а як же?
Оце вже на права здає точно.
Дивись, там не цепане.
Хорош.
Хорош. Слабак.
Ну так.
Ну, слабак.
Це ж я ж і хотів зразу в гараж, якщо б не запихати. Я ж через що й питав, куди.
Так, і що це дівчата намутили?
Не ремня, дві досочки які. Але взагалі тут низько.
Це ви що, все будете сюди розгружати?
Жди.
Ви все сюди розгружати будете чи ні?
Давай. Десь щось таке. А, там гвозді. А, ти вугол. А, поняла, посунувся піддон сюди.
І знов без сусіда ніяк, і без кума теж.
Да, да, уголок. Оцей піддон посунув.
Хоч і ножка бідненького болить, ще крива є.
Я думала, я не поняла.
Оце.
Все, все.
Але ж дівчата задумали. Як їм відкажеш?
Там де
То сюди, а, так само його сюди зразу було два рази.
Це твій, заберемо туди.
Вона все тут вигружає, що ви додому їй?
Тут?
Ну все.
А вона, а як же ви туди виїдете, як болото?
Туди ж не заїде болото. Все тут.
Не заїд?
Я думав, блін, аж туди гав, блін, і погнали.
Ні. А де там покласти?
А я звідки?
Нове ситечко ще ж треба на кіночок різати.
В неї і так на тому подвір'ї там йолки-палки.
Бляха, хто не приїде, а ваш чоловік є? Нема.
Сама купляю все для себе железяки, да?
Ну, класно, блін, ну хоч можна ручками зацепити, чи ні?
Сама начесати.
Та я ось ремнем за це тягну, блядь.
А воно що, на колесах?
Зараз сюди щось ще підставлю, блядь. О. То за дві ручки так то й брали, блядь.
А, на поддоні.
На, нашу ж, блядь, це.
Да, за дві треба було. Та й...
Ну да, дві сторони.
Так, блядь, ціни Та не треба тут нічого підставляти.
Фу, бляха.
Воно і так піде.
Як тепло.
Ні, то ще не побити фонарі. Не поб'є, чого не поб'є.
А?
А чого не поб'є?
Діли пополам.
Ти де?
Ой-ой.
Да.
Давай сюди ж на поріг, воно.
Давайте, дівчата, бо без вас як?
Воно так і піде на поріг, да. Оп.
Так.
Так.
Руки, кума.
Все, ай.
А.
Так, я, так.
Все, поїхали.
Так, це одної.
Отдихаю.
Це Наташине поїхало, да? Ще лишилося Анжелине.
Я ще запчасті
Кантанути його.
А боже.
в машині.
А тут на колесах то взагалі пішки.
Да, цей поїде й сам.
Одна захотіла, друга захотіла.
То розвернути треба видно.
Оцим.
Колись казала моя свекруха, брат мой, хліб єш свой.
Тут же ж якось воно ж.
Фіксай.
А, бля. Ні, сука, по пальцях б'є.
Не матюкай.
То для зв'язки слів.
Ну це вже й легше.
Задержуйте.
О, це на колеса.
Їдемо, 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 їдемо.
Але що то одні колеса великі, другі великі.
Чу, наче коляска. Нічого.
Ще запчасті доставай.
Диви.
Самі главні, мабуть, самі дорогі.
Ну, заступили, заступили. Чекайте, бо не бачу. Ви мені ногами все заступили.
Це розпаковку.
Колеса більше колесо, менше. Ох, йо-моє, ви що вже хочете, щоб у вас ніде і гіляки не було на городах, да?
Ось що, баба Ніна, знімайте.
Що?
Важкі, важкі, кума.
Давай.
А це ще що таке?
Це за
Це ж Наташине, то для нього не важке, для неї воно не тяжке.
Да. Не тяжке.
О, Боже.
Богдан!
Да, з обжимною муфтою.
А, мама.
Чи обгорною.
Мама народна.
Я розберуся. Вчора вже з сцепленням розібралася.
А це там багажнику.
М. Парад до Анжелиного, ага.
Ну,
До цього причеплене, до цього.
Ну, може тут шоколад.
а що ти тут?
Шоколад.
Бач, диви, масло, лійочка.
М.
А, це до, до, до
Тож покажи мамі розпаковку.
Іди
мотора це так.
До мотора, да, масло,
сюди, що ти там?
Да. І
лійка.
Що там таке?
документи в папочці, все як надо.
Дві. А лієчка, то точно горілку наливати тільки якраз.
А це, а це до лієчки, кума.
Це коли хворий смоктати.
Це ось чого?
Із цього, з- із бутля.
Ну що, бачила?
Так.
Ух йо.
Запхали і залили б мені.
Ух йо, ти бачиш, я ще й думала,
Да.
Так. Так що дивись, дивися, синочку, бачиш, що мала купити собі якесь пальто, поїхати за границю, от дівчата, вони жили.
куди воно чіпляє? І ключики є. Ага. Я мотоблоком їду в Польщу, що ви розказуєте?
Мотоблоком в Польщу їде.
Е, дозору практично нема. А? Дозору нема, ну тут
Посадці грітися на, на
Не долупно вообще.
А, цього грузик.
Воно не дозор?
А вони,
Я дивився, рубає,
Да.
а вони железяки
блядь, і точно чим спічки.
То нема дозору взагалі.
скупляють. Ну, ну не дівки, а
Да, ножі так сходяться, і ось бубошко вже рік.
Так, а це твоє корито, так?
Да.
По-моєму? Да.
надивилися того бобошка, хай йому всячина, і собі захотіли.
То це ж
Корів немає,
Це
хороша річ.
бачу, надивилися лише.
капець. Корів нема, почекай, бо і хай війна кончиться, ще задумає за корови, ще мені такої проблеми не хватало.
Чіпляється. Да, да, да.
Щоб не откидав.
А, ну тут це ще.
Ні, це щоб не щепа не
Треба його вибирати.
То я ж кажу, щоб не откидав.
летіла в очі. Да, да, да.
Це воно ось сюди прикручується, а, да,
Це що, треба вже й розмотати його відразу?
Да, да, ото воно
Треба ж роздивитися.
А ви його що там не розмотували, не
прикручується, а це просто туди
Ну, ми так
роздивилися?
закидається в транспорт.
подивилися, що нема пошкоджень
Чи все є?
Це виход.
ніяких і все на місці.
Ага.
А, то виход там? Да, це виход. А це ось на оці болти.
Мішечки чіпляються вже все.
Ярик сказав, мішечки дереві не викидати.
А що ж в нього влізе в той мішечок?
На щепу.
Хіба баба буде
То воно ж
Ні.
шити цілу зиму?
здорова щепа буде, вона ж не дрібна.
Не, то у вас здорова щепа, нас дрібна щепа, то нам нормально.
То хоч і дрібна, то все одно ж мішки.
Чого? Скільки вона рубає? вісімдесят на Ні, ти не поняла, розмір.
А твоя де?
Ну, то вони однакові,
Ну,
Восемь.
десять-дванадцять сантиметрів рубає.
Ну, то бляха, в залежності від того, скільки ще ножів.
ну, то ці мішечки маленькі.
Чим більше ножів, тим.
Ну, казав, цього Тоні треба нашукати.
Це ось на мішки.
А, ну ці бікбеги.
Да.
Угу.
То на бікбеги треба заказувати
Баба,
А, Даша, термос.
віддільно рам.
за, баба не буде носків в'язати, буде вам бігбеги шити
Ти що?
Та не термо, це
цілу зиму.
На документи.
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 Це що таке?
На каву термос. Документи. Ржуть з мене, що термос. О, це ж трактор чіпляти, так?
Тубус.
Ну, термос, якщо влізе, то було, було хороша штука.
Тубус, да.
Не бився в термос би. Влізе термос?
Каже, вони розпаковують, а я ні, да?
Влізе, да?
А я що, геть не
Ну то в тебе то десь і влізе. Да.
треба ж подивитися, що там.
Ну, це нормально, не...
Я не знаю, що те своє пакує,
Що знімати?
Ось в тебе мішки чіпляються.
те своє розпаковує.
Ні, ну Анжела то не прогадала, в неї там мотор буде в запасі.
Що їм?
Мішечки чіпляються.
На скільки?
Пахне.
Я на вінту.
А.
А?
Мотор не видно на скільки?
Хе-хе, поняли, що там було?
Що?
Ключ.
Ключ?
Так, конкретно за на сімнадцять.
Ще й десь кріпиться.
Це підписаний, це мій ключ.
Блядь, мені на генератор, бо без моторчика.
Інтересно. Значить, у мене вже буде генератор.
Що, що?
Скільки він?
Чуєш, кум?
Га?
Кум?
На скільки?
Сім.
Петь, чуєш?
О, то такий сім лошадок.
Хоч не моє, но я можу продати шістдесят тисяч і можеш забирати.
Тебе теж сім на себе, чи ні? Чи тебе п'ять і п'ять? п'ять і п'ять. А, взагалі сім.
Кого? Генератор?
Моторчика.
Оцього?
Ну да.
Хорошо тягне, бля, варимо, я варив.
А мать його, на колесо накрутив.
І що треба дякувати менеджеру Василю і Денису за бистру доставку і допомогу у оформленні заказу.
Да. Особливо Денису.
За скидку для З С У.
Да, скидка нормальна.
Що, так і безплатна доставка, да?
Да.
О.
В общем, купуйте фірму АРПАЛ.
Да. Йдемо без галошів і далі ходити.
Тут ще є якісь провода
Зараз уже
З цими.
чіпляють.
галоші не практичні.
Пес, ще й сусідський пес дирявий краде, то вже босі буде.
З цими.
Вот.
Чекає, що ти
А щітка то наша чи їхня?
Наша.
Наша, ну слава Богу, щітка наша.
Так, що, що щось нове додому поступає, то питайте.
Я каже, м, каже баба Ніна, що там він складає на вуглі. Кажу, значить, на вуглі почепили вивіску «Бюро потеряних речей».
О, то треба ж це, це ж тут подивитися
Або украдених.
Ще якийсь ящик.
документи.
Що, що?
А.
Взяти в хату пошукати. А це що таке? А, інструкція.
Е, я пив, а цей.
То ти забирай додому. Завтра
Це можна забрати.
Я телефона не здав, вони до трьох часов.
забереш, що ти вже будеш. Так що, кум, газ відключайте, бо дуже дороге удовольствие, ставте назад котла.
Одні дорогі,
Ні, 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 не уговарюйте мене.
Ні, кум не хоче.
дорогі.
Не хочу.
Без.
Я в групку собі кинув оберемочок, і котел на двоїці мене собі
Ну, чотирьох.
Да.
пухкає і все. А то сидить.
Ні, газ, газулька дуже хороше діло.
А то сидить цілий ніч і
Ні, блін.
І
підкидає.
Скільки ви платите?
підкидай, да?
Три тисячі.
О,
Какие?
Скільки?
а дров купіть за дванадцять
О, а це...
Круглые, да.
прицепом. Та й газом вигодніше.
Надо.
Вигодніше, вигодніше.
Ось, о, бачите, на мішки.
Якось оцей рік
А, на
То це
дванадцять
мішки.
Чіпляється і два
вінти, Саш, ще
тисяч.
мішка.
держиш, бачиш?
М?
Ага.
Вінти.
Ні, то воно скидає.
Да я знаю, що воно кидає.
Ще й намордника.
Якщо по євро... Якщо по євростандартах, то да.
То да, наушники треба.
Навушники?
О, да, коти.
Боже, звук.
Боже.
О, тут, тут ще є ось оператор, я ж
Це концовик відключати, блін. Да.
Да, ось.
Да, да, і в гоші там стоїть, бачиш?
Трубка пішла. Піше поняла.
Хлопці вже два роки видивляються оце все, як ці геляки сікти. Вже хотіли й самі робити, вже Ігор якусь січкарню приволік, думав сам робити. Але ж ця війна змінила все, нема коли цим займатися. Вони копієчку до копієчки, і це рішили купити таке.
І бабу потрусили.
Да, баба...
І діда.
<clears throat> Баба без галошів лишилася, ну нічого.
Ще й пес украв.
То лопатка пропала, та що собачкам вару, то галош пропав, а це знайшли злодія. Сусідський собачка все тягне додому. Добре, що через дорогу недалеко, що дале- недалеко відшукувати.
Хазяїн?
Така книжечка оцеї штуковини. Гарантія на три роки. Де ти читав?
Ну що?
Баба, а, всього. Угу.
Прийшла я в гараж роздивитися, сама прийшла, бо вчора мені мішали, заступали. А тепер я сама, мені ніхто не мішає. Так, оце такий апарат. Це до трактора. Це Наташин. Не знаю, чи видно. Це мішки чіпляти. А такий менший на отаких колесиках. Це Анжелин. Згрузили все сюди. В Анжели там нема де діти. І ще й болото, не можна було виїхати. Ну, Анжелині двері від хати вже в нас три роки в залі стоять, поки зробить Міша ремонт. Ще трошки постоять чи полежать. У нас сьогодні якась дурна погода. Такий вітер. Вчора снігу й знаку не було. За ніч випав маленький сніжок, був морозець, зараз вже сонечко, вітер і болото. Сховалася в гараж, бо сильно дує. Так, на цьому буду закінчувати, бо хлопці чекають розпаковочку. Ще вчора чекали, але вчора було дуже пізно вже, і інтернет поганий був, пропадав без кінця. Це зараз піду, буду робити відео. Всім пока-пока.